Вступительная кампания в высшее учебное заведение начинается с сегодняшнего дня. Больше о ней расскажет наш корреспондент Инна Заваюра. Инночка, доброе утро. Скажи, пожалуйста, что удалось узнать?
Колеги, я вітаю ще раз. Дійсно, від сьогодні абітурієнти можуть вже подавати документи до вступу до вищих навчальних закладів. Особливістю цьогорічної вступної кампанії є те, що абітурієнти за програмою бакалавра можуть подаватимуть документи в електронному вигляді. А власне, на ваших екранах ви можете побачити зараз сайт, на якому треба реєструвати документи і, власне, реєструвати їх в електронному вигляді. Більше про все це розпитаємо у заступника директора департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки пана Григорія Миколайовича. Доброго ранку.
Доброго ранку. Так, дійсно, сьогодні розпочалась вступна кампанія, активна її фаза, і абітурієнти можуть подавати документи в електронному вигляді на відповідному сайті. Зрозуміло, це дозволить розвантажити приймальні комісії, зменшити черги, тобто їх практично не повинно бути. Абітурієнт може подавати документи, не виходячи з дому. Відповідно, це може бути 15 заяв на 5 спеціальностей. Звертаю увагу, що цього року ми відійшли від позиції обмеження кількості вищих навчальних закладів, а залишили лише 5 спеціальностей, коли молода людина повинна визначитися, які саме спеціальності її цікавлять, і подавати майже в усі вузи в межах 15 заяв. Важливим є те, що якщо у абітурієнта виникає проблема з поданням в електронному вигляді документів, він може звернутися до будь-якого найближчого вищого навчального закладу. І приймальна комісія цього навчального закладу допоможе йому оформити відповідні документи і подати їх в електронному вигляді, що забезпечить можливість швидко, ефективно заповнювати ці всі форми, які представлені на сайті.
Дякую вам за інформацію, колеги, друзі. А я додам, що вступна кампанія триватиме до кінця липня. Усім гарного дня, а абітурієнтам бажаємо успіхів.